Біляєв зараз пробиває. Якщо я не помиляюсь, в минулому сезоні Біляєв виступав за команду Брага. А це перейшов до Сервіту. Момент Іванову по воротах. Удар не виходить настільки акцентованим, настільки сильним. Мельничук. Мельничук тягне м'яч, Мельничук. Зараз з м'ячем гравець з номером 3 Білик. Передача назад. Готують удар. Намагаються. Удар по воротах. Пробиває. Поєдинки відіграв в них 9 балів. Лайфсел стільки ж провів матчів, як і Домінус, теж 9 очок. В них 8 пунктів. Ну, якщо Резалт переможе, то тоді АНРЕАЛ зіграє проти Лайфселу. А АНРЕАЛ то забиває, АНРЕАЛ переможе. Напевно, переможе. Давайте будемо так дуже-дуже. Чому? Питання. Помаранчеві. Зараз ще один удар. Ігор Кострома. Ні, Кострома. Кострома не доторкнувся. Кострома так подивився, не хотів він.
АНРЕАЛ. Да. Удар Анреалою п'ятою, бог ти мій! Бог ти мій, все так взяття воріт. Куч. Гол Лісовий скинув дотепно на одноклубника. АНРЕАЛ сьогодні демонструє футбол на першу сходинку другої ліги, але давайте скажемо і поговоримо про Чолим. А так, ну, спортивний принцип є спортивний принцип. Лісовий, ще один гол від нього. Олексій Лісовий, ще один гол від нього. Посипалися. Аби перевести зустріч у додатковий час, в додаткові 3 хвилини. Удар Мельничук. Мельничук зараз. Удар зараз. Арбітри зустрічі призначають. Біляєв можна забити. Пробив в рамці. Мельничук розбігається. Мельничук щічкою стріляє. Добивання. Адже Кучер з першим посилом справився. Передачу підключити ліворуч. Партнер Лух Ігор Кострома, Вдовика. Вдовика. Зараз жонглює В'ячеслав Вдовика. Ігор Кострома є. Вдовику вже тримають за шорта. Вдовика прострілює на Вовченка. Третій тайм розпочинається дуже швидко. Мало відпочили гравці. Сервіт. Пас ліворуч, 18-ка білих, фінтить, В'ячеслав Мельничук, Мельничук пробиває. Знову потрапляє у каркас, обігрують. Обігруються зараз гравці. Білі зараз пробивають і Іванов. Іванов забирає м'яч до рук Вдовика. Ігор Кострома. Кострома змінює рішення, аби пробити через себе на В'ячеслава Вдовика. В'ячеслав Вдовика так підказав, мовляв, можна мені, я буду виходити на побачення з голкіпером, більше шансів.
Пробиватиме, підказує хлопцям і грає з азартом в очах. А зараз, немов цей азарт скінчився, адже ще один м'яч. Ще один м'яч зараз влітає в сітку. Створити певний коридорчик. Розбігається гравець Анреалу, виходить передача на Лісового. Лісовий Ігор Кострома. Кострома до м'яча дістанеться, і Кострома переграє. Кострома переграє. І захисники в комплекті форми. Вдовика. Вдовика, Ігор Кострома є вільний Вдовика. Під праву, ну, перемудрив зараз Вдовика. Гравці Сервіту. Удар по воротах. Кучер справляється із цим ударом. Молоді хлопці хочуть. Десь не виходить, десь не вистачає досвіду, десь майстерності. Але вони хочуть, вони приїжджають на столичну арену «Гідропарк», грають, отримують задоволення і забивають. І забивають. Кучер був не при справі, 1-7. Йому оплески за сьогоднішню гру. Сьогодні він зробив все ідеально. Ні, ну так переграти п'ятою просто майже неможливо. Вдовика. Ой-ой-ой, ще один гол, 1-8. 1-8, В'ячеслав Вдовика. Команда АНРЕАЛ та Сервіта закінчилася.